Зображення гімнастки авторства Бенксі на стику трьох бетонних плит у Бородянці вдалося зберегти. Інженери сумнівалися, чи взагалі можливо вирізати шмат стіни, не пошкодивши картину, але демонтаж замовила громада. Бо хочуть на малюнку заробити. Як саме, про бізнес-план бородянців на графіті всесвітньо відомого вуличного художника Інна Горіненко.
одинадцяте листопада дві тисячі двадцять другого. Дорогий і анонімний вуличний художник з Англії підтверджує авторство двох графітів у Бородянці на Київщині. Одне – дзюдоїсти на стіні технічної будівлі у дворі Хрущівок, інше – гімнастка на стіні розбитої багатоповерхівки. Саме її пізніше експерти оцінять в три мільйони гривень.
Всі його роботи мають такий гострий характер. Він реагував там у В'єтнамі, в Палестині, зараз в Бородянці, там в інших містах України. Те, що він відреагував на війну в Україні, є також його певним е, декларуванням позиції. Це є протестна реакція, тому що сам, сам Бенксі є особою, яка висловлює протестну реакцію.
Будівлі у Бородянці, де малював Бенксі під час окупації Київщини, розбомбила російська авіація. Висновки експертизи – будинки аварійні, треба зносити. І саме на таких стінах, що точно будуть демонтовані, Бенксі за законом вулиці хуліганить.
Це вже частина його концепції, через яку він відомий. Якщо робота проіснує там двадцять чотири години, зазвичай через двадцять чотири години вони зникають, ну, дуже часто його роботи, то цінність наступних його робіт, вона суттєво збільшується.
На що б не розраховував анонімний художник, громада в Бородянці проголосувала і вирішила.
Однозначно вирішили, що графіті має бути в нашій громаді.
За рік, попри додаткові витрати з бюджету області, графіті Бенксі таки демонтують. Руїну вже розібрали до першого поверху, далі фрагмент стіни з картиною Бенксі підвішують на ланцюги так званого павука і піднімають екскаватором. Зараз бачимо, як після демонтажу бетонну плиту, взяту в таку ніби раму, потихеньку ескаватор вивозить із будмайданчика. Що зображення на крихкій бетонній стіні вже реставрували, то цього разу його прикрили фанерою задля збереження. Як тримається брила на ланцюгах, пильнує Олександр. Каже, такого зазвичай на розборах не роблять.
Дуже нетипові. Складна, бо воно знаходилось на першому поверсі і було так непросто.
Олександр – оператор екскаватора, але цього разу прораб Степан його за штурвал не пустив, сам сів у кабіну.
Я старший тут на об'єкті, але володію всіма ескаваторами.
Бенксі ще не носили.
Ще ні.
Все в порядочку, бачите,
Інженер Василь тішиться, досі взагалі сумнівався, чи не розсипеться гімнастка Бенксі.
картина, е, скажімо, намальована на трьох окремих плитах, які між собою взагалі не з'єднані. Відносно проекту були змушені відступити в сторону посилення Бо згідно розміру маса додавалося більше двох тонн ваги.
Так, брила затягла на понад як чотири тонни ваги, тож взяли більші металеві профілі для закріплення.
Це двадцята шпилька, обтиснуто по периметру, дві рами, двадцять четвертий і двадцятий швеллер, і об-, каркаси обварені, все з'єднано, то буде Бенксі жити довго.
На це сподіваються і у громаді, шматки стін планують зберігати під склом. Ага.
Тут це вечірній час, підсвітка, тут, тут таким чином, ну ось так, десь ближче.
Угу.
Можливо, це буде якась алея, де можна буде в одному місці побачити ось такі.
У Бородянці, крім двох графіті Бенксі, мають ще дев'ять французького художника Крістіана Гемі, що для туристів може бути принадою, то копійка в кишені місцевих.
Зробити такий цілий великий меморіал, мабуть, ну, найбільший такий, як в світі.
Там всі стоять, отам на площі, то це я всі знімав на тамтих будинках.
Пан Степан пильнує, щоб шмат стіни з картиною Бенксі добре тримався.
Добре стоїть чи ні?
Треба розвертати.
Не морочилися так, як пан Степан в місті Хейбей в Англії. Там графіті Бенксі на глухій стіні старого будинку, що так само готувалися зносити, при демонтажі таки знищили. Інна Горіненко, Максим Костенко, Вікна С Т Б, Марафон Єдині новини.